Друзі, сьогодні друга доба, як я привезла від мами гостинці. Ось це були морожені котлетки. Я привезла в понеділок, сьогодні в нас середа, 30 серпня. І в сумці холодильник, ви пам'ятаєте, я одну термосумку ложила в сумку холодильник. І вони розмерзлись, але холодні. І пахнуть не кислі. Ось так я виживаю, друзі, без світла. А тепер я їх пожару. Ось так я виживаю. Усім смачного, друзі!